Привіт, любі друзі! Сьогодні ми з вами намалюємо останнє завдання нашого марафону, яке вже можна буде закінчити через тиждень після того, як вийде це відео. Для того, щоб прийняти участь в нашому марафоні, треба намалювати всі 4 малюнка і всі 4 малюнка викласти з поміткою мого інстаграму до себе в сторіс. Мій інстаграм є завжди в описі до кожного відео. Сьогодні ми з вами намалюємо свого персонажа, який треба буде якось прикольно вдягнути. Ідея такова. Спочатку для малювання я, як завжди, підготувала аркуш паперу, який завгодно, простий олівчик, ластик, і в мене такий м'якенький такий трохи ластик, ось такий. І що? І розфарбовувати я буду кольоровими олівчиками і такою пастелью сухою, дуже її люблю. Вона трохи розсипалася, але в мене є вона. Ось вона, ось така. Дивіться, ми з вами починаємо зараз малювати персонажа. Персонажа ми з вами будемо, у нас сьогодні таке буде завдання вдягнути свого персонажа, намалювати його в улюбленому одягу, або намалювати щось казкове, якесь вбрання йому зимове, або щось фантастичне. Намалюйте, що вам захочеться. Дуже цікаво взагалі, що намалюєте ви. Я зараз буду малювати зверху такий овал, або якщо у вас вийде коло, нехай це буде коло, і малюю вуха. Це в мене буде ведмедик. Щось останнім часом полюбляю я малювати ведмедиків. Ми щойно намалювали ведмедиків ще й на наших офлайн заняттях. Так, ми ось так малюємо з вами шарфик. Бачите, я не використовую взагалі такі прямі лінії. Лінії всі плавні, тому вони дають таке враження якогось більш об'ємного, м'якенького одягу. Ми з вами такого добиваємось ефекту. Дивіться, тут я хочу намалювати форму трапеція. Трапеція – це в нас така форма геометрична, яка схожа на трикутник, з якого відрізали верхушку. Ось такий. Малюю тут трапецію. І тут я хочу показати ніжки нашого персонажа. Тут я, до речі, дещо буду поправляти, це, звісно ж, тому я не надавлюю олівчиком.
Так, щоб я щось могла стерти і намалювати якусь ще детальку. Давайте ми з вами намалюємо ніжки. Що цікаво, ніжки я хочу намалювати, що вони в мене йдуть. Тому перша лінія в мене буде так наискосок. Потім додаю ось так і ось так. Не робіть, будь ласка, дуже тоненько. Це ширина штанів. Тому вона в мене буде, і це зима взагалі-то, пам'ятаємо, що це ще лютий, не дивлячись на те, що гарна погода, майже всі вже в Україні трішечки потеплішало, все одно, або якщо вони в Україні теж, сподіваюся, у вас тепло, але насправді ще лютий, <laughs> і марафон це зимовий. Тому малюємо зимовий одяг нашому персонажу. Якщо ви захочете, ось це все, що ми намалювали, ви можете намалювати тут котика, зайчика, ну я не знаю, бегемотика, капібару, кого завгодно, хто буде ось в такій позі, наприклад, стояти. Можете якось по-іншому. Тобто ми зараз тут просто ви зміните мордочку і все, хвостик додати можна, і все буде, якщо він длинний, довгий. Так, давайте зараз подивимося, що ще хочу додати. Додати хочу рукава. Звісно ж, додаємо рукава. Ось так. Зайву лінію стираємо. Тут я хочу, щоб трішечки нібито цей шарфик прикривав ще мордочку. Тому я зроблю ось так. Та лінія, яка була в мене, я її стираю. Так. Є. Що з мордочкою? Вуха. Вуха я теж вже хочу переробити. Ну, подивимось зараз. Дивіться, хочу, щоб мордочка в мене, ти подивилася наверх. Ось так. Ап. Ось тут будуть очі. З очами я довго не граюся, бачите, просто овальчики. Хочеться намалювати йому шапку, бо це зима. А ви знаєте, що <laughs> зимою можна змерзнути без шапки. Я, до речі, вчора була на вулиці і дуже-дуже змерзла. Хоча казалось мені, що погода приємна, і я не змерзну, а я дуже змерзла, бо я забуваю, що на вулиці лютий. Дивіться, в мене вийшла шапка, в мене з'явилась мордочка. Щоб зробити мордочку більш об'ємною, ми біля нашого носика малюємо не пряму лінію, а таку дугу. Нібито він так наклонив, нос трішки в стороні ми бачимо мордочку. І тут у нас можна ще додати шарфік.
Ось так. Ну і що в нас буде? Ну, рукавички. Один, два. Ой. <laughs> Давайте намалюємо їх однаковими. <laughs> Давайте. Так, малюємо однакові рукавички. Еп, еп, еп. Ну, ось так, такі в мене будуть рукавички. І ще нам треба намалювати ножки, ніжки. Ніжки в нас будуть в якихось там ботках, яких захочете. Ну, майже все. Тут в нас буде щось, де він йде. Це ми потім там якось приділимо цьому увагу. Можна якось навіть не додавати. І сподіваюсь, вам було видно, як я ножки намалювала. Ну, нічого такого не робила, там просто якісь лінії. Чик-чик. <laughs> Чик-чик, все. В мене буде йти сніг, бо снігу було мало в лютому. Я вважаю, що сніг повинен йти взимку, а не навесні. А в нас, скоріш за все, він піде навесні. Будемо з вами розфарбовувати цю красу. Я тут буду шукати якісь кольори і додавати їх кудись сюди. Ну, почну я, напевно, з цього, з його. В мене, до речі, не дуже така, папірчик такий не дуже для пастелі. Я так обожнюю якось обирати собі матеріали, навіть не подумавши, що там далі я буду робити. Ну, я так роблю, що мені подобається. Я сильно не думаю. Хочу — роблю. І ви так теж. Хочеться робити щось творче, робіть, не думайте. Бо хто думає, тот не робить, ви знаєте? Хочу вам так сказати. Треба робити. Так, в мене є ціла коробка ще таких поламаних пастелік. Цією теж будемо користуватися. І я вже починаю так робити йому якісь детальки такі приємні. Оп-оп. Ну, якось очі додаю, додаю мордочку. Додаю щас якийсь колір, от я візьму рожевий. І мені потрібен якийсь ще ось такий світленький. Світленький я додам в мордочку. Можна поверх так, а потім додавати олівчиком деталі. Це так теж можна робити.
Так і зробимо. Олівчиком додаю деталі. Ось так от. Може бути, ви чимось іншим хочете розфарбовувати, розфарбуйте. Так дунула, що ж все улетіло. Взагалі просто обирайте те, що ви любите. Це те, що треба. Хочеться вам розповісти якісь прикольні факти про ведмедиків. Давайте. Ми зараз з вами намалювали його, у нас є час розфарбовувати і щось вам про ведмедиків розказати. Так, ведмеді взагалі-то сплять. Ну, я думаю, що ви всі ці факти насправді знаєте, але дуже цікаво щось вам розповісти взагалі про ведмедиків, якщо ми ведмедика малюємо. Ведмедики сплять всю зиму. Якщо ви не знали, знайте. Тут накапало вже чогось тут. Ось. Але хочу рум'янчик додати. Ви ж знаєте, що я люблю малювати всім рум'янчики. Але іноді ведмедики можуть просинатися. Несподівано для всіх нас ведмедики можуть просинатися і гуляти взимку. Насправді, коли таке стається, це не дуже для них корисно. Я тут забула дещо додати. Я хочу показати, що мій ведмедик, ну, такий дуже модний, в нього тут буде якась кофтиночка, тут у нього буде така розстібнута курточка. До речі, ось тут я гудзики додаю і до гудзиків додаю такі петельки. Ось в мене є такий сиренєвий колір, він мені дуже подобається, і я хочу додати його ось сюди, в шапуню. Ось так. Може, додам щось до сиренєвого, щось ще рожеве, але я подивлюся. Я, до речі, ви ж пам'ятаєте, коли я щось розфарбовую, я завжди додаю відразу ось там, наприклад, беру цей сиренєвий, якийсь фіолетовий і додаю всюди на ілюстрації якісь деталі. Але цього разу я не буду так робити. І зараз розкажу чому. Бо якщо я так буду робити, ця пастель, вона така дуже крошиться, так розмазується, я можу її розмазати ненароком. Тобто я зараз розфарбовую від низу до верху. <laughs> Такий хитрий план у мене.
Розфарбування. Я не знаю, що тут з цим робити. От я поки що роблю так. Буду додавати якісь потім, може, візеруночки, може, якісь там деталі, текстурочки. Поки додаю колір. Завжди здуваю, щоб мені не заважало. Ведмеді дуже полюбляють гратися. Маленькі ведмежата, як діти, дуже-дуже грайливі. Вони борюкаються один з одним і валяються в снігу, граються. Так, трохи морька та Одеси. В нашому ведмедику. Так, додам трішечки такі лінії більш товстими зроблю. Ага. Ну, цікаве зараз буде поєднання, бо насправді тоді яким кольором зробити йому кофту. Ну, все рішено вже. Бачите? Це буде так. Ось так, додаємо деталі. Розфарбовуємо, деталі ще не додаємо. Так, що хочеться вам розказати взагалі про ведмедів. Так, ведмеді, ви знаєте, що у нас в Україні живуть ведмеді, вони у нас живуть бурі, їх десь 300-400 насправді живе в Карпатах там. Десь там, в лісах. Ось, а взагалі-то є в нас ще білі ведмеді. І ось у білих ведмедів є дуже цікавий факт, який я всім розповідаю, і, може, вже розповідала вам, але спробую ще раз розповісти цей факт. Про те, що у білих ведмедів чорна шкіра. Так, так. Це може казатися дивовижним, але так задумала природа, щоб більше сонечко могла протягувати ця шкіра і гріти ведмедика. В нього на самом деле чорна шкіра і прозора хутро. Прозоре хутро потрібно йому. Да що ж я дую? А вона не здувається. Ой, нормально здулась. Прозоре хутро потрібно ведмедику для того, щоб теж більше сонечка протягувати. Так, далі хочу додати нам штани. Штани ми з вами додамо якийсь там колір. Зараз. <laughs> Щось мене понесло. Зараз. <laughs> Зараз я як додам кольору.
Так, збоку попробуємо. Збоку попробуємо. І давайте спробуємо ось цей. Ну, він гарний, але це для... Так, окей, я придумала. <laughs> Так, я придумала, ми робимо так. Оп, оп. Пам'ятайте, будь ласка, що ви можете придумати свій наряд. Вам не треба малювати, як в мене. Це дуже важливо намалювати щось, як захочеться вам, бо ми цим і займаємось на цьому марафоні. Вчимося малювати, як захочеться вам. Ось так от я тут вже додаю полосочки, яких ми не бачимо. Отлично. Отлично ти придумала, Ната. Так. Ну, нічого. <laughs> Не попробуєш, не дізнаєшся. Знаєте, таке є вираження. Так, супер. Готово. <laughs> Майже готово. Давайте додамо сніг. І будемо додавати деталі. Додавати деталі нам дуже важливо. Ще вам хочу, я тут, поки я буду розчищати щось, додавати, давайте з вами поговоримо про одяг. Хотіла вам розказати, що перша шапка була придумана ще й в стародавньому Єгипті. Фараони носили такі спеціальні шапки, корони, щоб захищатися від сонця та показувати свою владу. Я король, в мене корона, а шапка корона. <laughs> А ще гудзики, як і зараз ми намалювали ось тут нашому ведмедику, раніше були не для застьобування одягу, а просто для краси. І тому ці гудзики були таких різних прикольних кольорів, якихось із камінчиків дуже класних, щось там на них було вирізано. Потім вже придумали, що вони будуть щось ще тримати. Це цікаво, мені здається. Взагалі цікаво, багато цікавих фактів. Можна намалювати йому, що він посміхається, чи ні? Чи залишимо так? Взагалі цікаво, багато цікавих фактів про одяг можна знайти. От, а ще такий цікавий факт, що ми зробимо зараз. Давайте от ми гудзиками якось підмалюємо, що вони є.
Ось я хочу взяти такий олівчик і навести все ж таки полосочки, ці смужки, які я хотіла намалювати відразу, а якось треба олівчиком поверх пастелі, і буде дуже гарно. Є ще такий момент, що кишені, якими ми зараз дуже полюбляємо користуватись, я взагалі не уявляю собі одяг без кишені. Раніше їх не було. І люди раніше носили такі мішечки, прив'язані до поясу. Додаємо якісь деталі, якщо щось у нас є, отак от, якщо у вас, як в мене, якийсь там бруд творчий на листику, ми зараз на аркуші, ми ось так, все розмазала. Это провал. <laughs> Так, давайте чистим еще раз клячкой. Убираємо зайве все. І з вами починаємо додавати ще деякі деталі і закінчуємо вже. Що хочеться ще додати? Додам я ще ось тут, що петельки у наших гудзиків є. Тут ми з вами виділяємо нашу рукава на курточці. Наприклад, о, я хочу рожевий сюди. Мені в шарфік хочеться додати рожевий, бо рожевого майже не було, тільки в рум'янчиках. Хочеться його сюди додати. Так, ну такий, нібито я вдяглася зиму. І навіть, знаєте що? Якщо б я так вдягалась, я б ще забула вдягти колготки вниз, чи щось там, термобільйо, термобілизну. Тому що я взагалі не вмію вдягатися <laughs> взимку, коли мороз. Мені треба якусь пам'ятку, як вдягатись, коли холодно. Наступає зима, і що ми вдягаємося? Не вот ці коротенькі курточки <laughs> з перчаточками і гарними шапочками. Так, дивіться, хочу додати, що йде сніг. Як показати, що в нас з вами... Як показати, що в нас з вами лютий? Ось тут мені не подобається, що я тут розмазала. І те, що в нас лютий, я показую сніжком. Ось так. Угу. Ось так.
І мені все дуже подобається. Я чекаю на ваші роботи. Не забувайте про завдання, не забувайте викласти, відкрити вашу сторінку, якщо вона закрита, щоб я побачила. Також викласти всі 4 завдання. І аж в наступну п'ятницю, це буде останній день, коли я приймаю роботи та роблю розіграш. Тобто у вас є трохи більше, ніж тиждень, щоб закінчити всі завдання. Всім гарного дня! Підписуйтесь на канал, ставте там вподобайки, що там потрібно зробити, робіть, будь ласка, не забувайте. Па-па!